Чоловік без настрою приходить увечері із роботи додому, зайшов у ванну, помився і, не заходячи на кухню, починає чіплятися до дружини. Коханий, я би з задоволенням, але мені сьогодні не можна. Чоловік у розпачі. Да це трендець якийсь, ви що сьогодні змовилися всі? Оксана дуже боялася залишатися вночі самій у темній кімнаті, тому що вечора приводила до себе нового мужика. Вирішив якось Вовочка спокусити свою вчительку. Підходить до неї після уроків і каже: Марія Іванівна, я вас кохаю і хочу вам сказати. Вчителька, перебиваючи його: Вовочка, вибач, але я не люблю дітей. Добре, у такому разі ми будемо оберігатися. Чоловік із дружиною сперечаються, хто піде забирати дитину з дитячого садка. Чоловік запитує: Я тобі шубу купив? Купив. Я тобі зимові чоботи купив? Купив. Ну ось ти йди з дитиною. А чому я? Ти теж можеш за ним сходити. У чому? У шкарпетках та з пінкою для гоління? Медкомісія у військкоматі. У кабінеті лікар та кілька практиканток. Раптом лікаря викликають до іншого кабінету, а практикантки залишаються самі. До них заходить молодий призовник. Практикантка, почервонівши: Опустіть, будь ласка, труси. Той опускає. Практикантка бачить, що у хлопця прилад дуже значних розмірів. Вона торкається його приладу, і він одразу ж встає. Вона кричить іншій практикантці: Марія, принеси мені холодну мокру ганчірочку. Марія приносить ганчірочку, вона кладе її на прилад, той опускається. І так повторюється кілька разів. Зрештою, хлопець не витримує і каже: Слухайте, я сюди на медкомісію прийшов чи ваші мокрі ганчірки сушити?